Підтримка вояків антитерору. Обласний координаційний комітет шукає шляхи допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям. Окрім власних ресурсів, у владних кабінетах сподіваються на підтримку поляків. Також вирішується питання щодо місця, де відновлюватимуть сили поранені прикарпатські бійці.
Працюємо з польськими партнерами в тому напрямку, який ми започаткували, щоб вони допомогли як ліками, так і подальшу реабілітацію. Стосовно центру для реабілітації в межах області, то ми чекаємо позитивної відповіді від Мінсоцполітики з приводу Черчинського санаторію, який ми визначили як базовий для реабілітації наших поранених.
Деякі райони вже ввели певні привілеї для родин учасників АТО, як от безкоштовне забезпечення дровами на Калущині чи пільги на оплату комунальних послуг. Що ж до фінансів, каже Сергій Адамович, то залишок коштів, які свого часу виділялися постраждалим під час Революції Гідності, обласна рада має намір скерувати пораненим бійцям. Крім того, ресурси накопичують через благодійний фонд. Відтак, згідно соціальних паспортів, вирішуватимуть, яка допомога потрібна кожній конкретній родині.
Ми плануємо адресно підходити, тобто згідно цих соціальних паспортів кожна сім'я виставляє свої проблеми і визначає, кому потрібен капітальний ремонт, кому потрібна там якась допомога в кредитах, кому потрібен медичний захист і так далі. Тобто індивідуально підходимо до кожної сім'ї, ну, залежно від того, які у нас будуть ресурси. Тобто, розумієте, що теж є, ну, в кожному випадку це є окреме рішення, бо є сім'ї, які кажуть, ми нічого не хочемо.
Наразі чиновники працюють над створенням пам'ятки про права учасників АТО. У ній буде вказано, на які пільги можуть розраховувати бійці та їхні родини і куди потрібно звертатися за допомогою.